Ілля повертався додому на своєму дорогому джипі. Він не поспішав. А куди поспішати? Вдома ніхто не чекав. П'ять років тому він розлучився із дружиною, яка пішла до його друга. Це був його найближчий друг, який зрадив його двічі. Вперше він спробував відібрати у Іллі бізнес. Тоді йому це не вийшло. Але дружину друга він прибрав. І раптом Ілля побачив, що тротуаром йде якась жінка із важкими пакетами продуктів у руках. Біля неї йшла маленька дівчина, мабуть, дочка. Раптом один із пакетів у жінки опинився на землі, і продукти розсипалися по всьому тротуару. Ілля зупинився і поквапився до жінки. Він підійшов до неї та запропонував свою допомогу. Дівчина дуже збентежилася, але погодилася. Ілля допоміг їй підняти пакунки на потрібний поверх. Так Ілля і познайомився із Олесею. Він після зустрічі декілька днів був під враженням, і йому захотілося знову побачити її. Того вечора він знову поїхав до них додому. Ілля одразу з порога почав умовляти переїхати до нього. Твердив, що йому замість, замість цього нічого не потрібно, і вдома він буває рідко. Їхня квартира була старою і не годилася для виховання дитини. Ну, гаразд, давайте спробуємо, може, щось і вийде, знизила плечима жінка. Дорогою вона розповіла свою історію. Вона приїхала до міста з невеликого селища. Хлопець покинув її, коли дізнався про вагітність. Вони доїхали, вибрали кімнату, і Олеся дякувала Богові, що він послав їй Іллю. Вечорами Ілля намагався приходити раніше. Вони з Олесею багато говорили та сміялися. Ілля працював, а Олеся намагалася смачно готувати та створювати затишок. Увечері зателефонувала тітка Іллі із села і сказала, що його мати захворіла і їй потрібен догляд. «Відвези нас із Алінкою, я допоможу», – запропонувала Олеся. Але Ілля відмовляв її. Його мати мала складний характер. «Відвези, інакше я поїду автобусом. Я знайду підхід до неї, повір», – запевняла вона. «Ну, гаразд, відвезу, а за два дні приїду і залишуся із вами на кілька днів». Матері припала до душі Олеся і Алінка теж. Мати не могла натішитися, що у сина все так гладко. Вона рішуче й суворо взяла слово, що вони розпишуться. Ось так рішучість матері та їхнє велике кохання, що знайшло їх через маленьке життя, поєднало їх назавжди.